За багаторічну плідну працю і високі досягнення у К М Д А відзначили матерів героїнь, освітян і працівників інших галузей. Видатні кияни отримали державні нагороди України, почесні грамоти Кабміну, Верховної Ради та міськадміністрації. Серед відзнак пам'ятна медаль на відзначення тисяча п'ятсот тридцятиріччя Києва та нагрудний знак «Відмінник столичної освіти». Загалом нагороджено сто п'ятдесят осіб.
Така нагорода, як відмінник столичної освіти, для кожного київського вчителя і освітянина є дуже почесною, тому що це визнання нашої роботи, визнання нашого професіоналізму.
Мова йде не про те, яка нагорода, а мова йде про відзначення людини. І її трудовий шлях відзначений, вона оцінена, і для неї це свято. А для нас це робота, яку ми повинні виконувати і бачити кожну людину, і бачити її вклад, і обов'язково відзначати.